Добрий день, любі малята! Знаю, любите ви грати і конструктором, м'ячами, і машинками, ляльками. Тож запрошую вас пограти, музикантами всім стати. Ой, а де ж моя чарівна паличка? Ось вона. Чарівна паличка, мені допоможи. Кубики на музичні інструменти вмить перетвори. Були кубики в нас звичні, а перетворились на музичні. Тож розпочинаємо і в оркестр заграємо. В руки кубики візьмем, будемо ми грати. Хай лунає наш оркестр, граємо завзято. Так, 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 і ось так граємо ми гарно. Так, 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 і ось так граємо ми вправно. Музиканти, я і ви, граємо ми гучно, відбиваємо ми ритм кубиками влучно. Так, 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 і ось так граємо ми гарно. Так, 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 і ось так граємо ми вправно. Гей, музика, зупинись, відпочинь ти трішки, не стомились, скажем ми, ані, ані трішки. Так, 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 і ось так граємо ми гарно. Так, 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 і ось так граємо ми вправно. Який чудовий оркестр у нас з вами сьогодні вийшов. Гадаю, і вам він сподобався. До побачення!